Всім привіт! Сьогодні 30 грудня. Завтра, завтрашню ніч Новий рік. Ми так особливо святкувати ніяк не будемо, але в нас, так як в нас Ілюша, він чекає. Ми мусили нарядити ялинку, прикрасити, тому що він нам кожного дня плакав тут, що він хоче ялинку. Ми вже поставили. А сьогодні я зранку його відвела в садочок і пішла відразу в Ашан, щоб купити деякі продукти, дещо приготувати. І зараз покажу вам, що я купила. Вийшло не багато, не мало, 3 сумки. Зараз будемо розбирати, я вам покажу і розкажу, скільки я за це все заплатила. Так, почнемо. Не знаю тільки з якого пакета. Сумки почнемо. Ой. Так. Кока-кола. Колбаска олів'є на олів'є. Взяла Житомирський молочний завод 2 таких молока. Це щоб було на каву, Ілюші там на кашу. Ілюша у нас, до речі, теж навчився говорити каву слово, і він просить каву. То я йому варю какао. Так, купила кусочок сьомги слабосоленої. Вона була зараз на акції в АТБ 169,90, здається, 180 грам. Перець мелений. Не знаю, можливо, так погано видно. Да, так, мабуть, буде краще знімати. Так, крабові палички. <laughs> Ікра. Не знаю, я люблю таку ікру, чесно кажучи. <laughs> Це, в принципі, особисто для себе і купила, бо чоловік такого не буде їсти. Нарізану колбаску теж, в принципі, для себе, бо чоловік теж не буде їсти, він зараз, ну, саме, в принципі, відійшов, мучився дуже шлунком. Рукав для запікання. Беру саме дешевий ашановський, принцип один і тот же. Так, взяла гуашеві фарби різнокольорові, які були кольори, такі взяла. Хочу з Ілюшею такі якісь, я дивилася в Тіктоці там з дітками ігри, малювати.
То це я Ілюші взяла. Взяла такий папір подарунковий. Не знаю, чи буду подарунки пакувати, чи хочу під ялинку такий муляж зробити. У мене є коробки. А я хочу їх позапаковувати, ну ніби будуть такі <laughs> подарунки у нас. Салат, пучок свіжачок, не знаю, тут якийсь бебі мікс. Буде у нас такий салатик свіженький. Так, на ялинку кожного року я купляю іграшку тваринки тої, який рік. Ось купила цьому році зайчика такого. Теж, до речі, спочатку вони коштували в Ашані 109 гривень, сьогодні уже 49 гривень. Ну, якби я її все одно мала купити, просто якось не вистачало часу. А тут вже, як я пішла їх купляти, вона вже 49. Ну і добре. Так, купила так трошки хамончику. Сирок теж такий нарізаний купила. Так, чай Лісма. Ось таку безмолочну кашу рисову беру Ілюші. Вона йому подобається. І мені теж подобається, що її не треба варити. Так. Купила маленький лимончик на салат. Сік лимона брати. Купила один апельсинчик. Не брала ще мандарин, хочу мандарин взяти. Туалетний папір. Такий ми беремо. Купила ось такий цукор ванільний 10 штук. Тому що я ну, люблю, коли випікаю, люблю ванілін, щоб був там. Так, далі. Ще що я в Ашані купила і, блін, мусила другий раз бігти. Скупила все. А ці іграшки. Скляні вибрала дві іграшки, ось такі класні. Мені сподобались. Я ж їх хотіла взяти окремо в руки в цьому пакеті. Склала сумку, склала пакет, сумку з пакетом взяла, розвернулася і пішла. А там на касі самообслуговування іграшки залишила. Прийшла додому і думаю, де мої іграшки? А вони в Ашані. Мусила ще раз бігти, йти забрати. Вони, до речі, також на акції зараз по, якщо я не помиляюсь, по 28 гривень, і це скло. Я також періодично підкуповую скляні іграшки, не знаю, мені подобаються скляні іграшки. Вони дорогі, звичайно, але... Так, серветки новорічні.
Далі. Ілюші купила під ялинку ось такі масляні, здається, чи пастелі масляні, да. Ми були у моєї куми, і там в малих були ось ці такі олівці. І Ілюші сподобалось малювати, я вирішила йому під ялинку цей раз купити таке щось малювати, тому що Миколай йому поприносив кучу машинок, то у нас вже немає де дівати ті машинки. Так. Купляю завжди нам з чоловіком велику пачку кави, вона виходить дуже вигідно. 200, по-моєму, 54 гривні я в АТБ, правда, я її купляю. Тому що в Ашані дорожче набагато. Так. О, звичайні яйця. Щоб не розбити. І Ілюші набрала, також він любить отакі фруктові пюрешки. Якісь два взяла фруктових салатика. І дві якісь фруктові кашки взяла. Я не знаю, чи ми їх пробували, але мені здається, пробували. Так, і це все. Ось такі в мене покупки, да. Все, на це все я витратила десь близько 1200 гривень. Да, близько 1200, тому що в Ашані я 780 заплатила, в АТБ я заплатила також 380, а я ще була в Аврорі. Оці олівці я купувала в Аврорі. Ну, мені подобається, що тут кейс, можна їх зручно поскладати, щоб вони не валялися в мене по всій хаті, бо в мене по хаті валяється вже, крім олівців, і машинок куча, і всього. Так, тому ось такі покупочки наші. Хто новий, підписуйтесь до нас, тому що дуже багато глядачів нових дивиться і не підписані на нас. Підписуйтесь на нас. Будемо раді всіх бачити в своїх нових підписниках. Коментуйте, ставте нам лайки. Будемо намагатися, звичайно, знімати, все-таки знімати. Все-таки знімати відео, показувати наше життя. Мабуть, завтра знімемо відео і розкажемо, які в нас сталися такі кардинальні зміни, не зміни, новини у нас відбулися, поки ми не знімали нічого. Це вже буде завтра. Все, всім гарного дня, гарного всім настрою. Будемо надіятися, що все буде добре і хоч якийсь та новорічний настрій буде.